Думаете, они там подпаливают?
Там підпалили, але не знаю хто.
19 червня 2025 року близько 13 години у селищі Овідіополь по вулиці Соборна на відкритій ділянці будівельного майданчика площею близько 5 тисяч квадратних метрів горіла суха трава. У гасінні пожежі приймали участь рятувальники з Овідіополю. Пожежу вдалося ліквідувати упродовж однієї години.
Думаете, они там подпаливают?
Там підпалили, але не знаю хто. Підпалили, і воно пішло, бо ми ж на городі там воно в дворі були.
Ага.
А цей строїтель каже мені, хтось печку топить. А я на сусіда, то це, мабуть, він печку топить. Та де його хата, а відти горить.
Ага.
Я ж то лічно сама бачила очима своїми. Так що
Ага. Кошмар. Ну никто не постраждав?
ні, постраждалих нема.
У результаті пригоди загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.